А я до вас з смачним салатом з святковими кульками. Подивіться, яка красота, правда? Це дуже зручно ось так для кожного приготувати на свято, правда? Ось так. Як це смачно! Це дуже і дуже смачний салат. Подивіться, яка красота всередині. Буде смакувати. Мушу посмакувати. Майонезні салати да з курячим філе, вони не бувають несмачні, правда? Ще раз вам покажу. І обов'язково зберігайте, готуйте. Я вже усе підготувала і швиденько вам розказую і показую. Куряче філе, така невеличка грудка, я її відварила. Сіль, перчик, лавровий листочок і все готово. Варене куряче філе, хай воно у вас охолоне в бульйоні, тоді курка така вже соковита. Далі, сюди до курячого філе, я вже ж все підготувала, печериці. Тут буквально 200 грам. Я їх просто підсмажила, додала трішки солі і знаєте, що додала? Зубчик часничка, але вже виключила, тоді додала зубчик часничка, ну, щоб він не пригорів і не гірчив в салаті. Додаю. Натираю яйця. Можете взяти 2, можете взяти 3, можете взяти навіть і 4. Зразу ж після яєць я натираю один плавлений сирок. Теж натираю на цю саму тертку. Нарізаю один свіжий огірочок і один солоний. Дивіться, бажаєте, візьміть маринований. Мені таке поєднання, солоний і свіжий огірочок, дуже смакує. Нарізаю кубиком, тільки з майонезом, але я не додаю багато. Додам так 2, ну, 3 столові ложки майонезу. Салат не має бути дуже такий майонезний, щоб добре ліпилися кульки. Далі сіль, чорний перчик, спеції усі за смаком. Я ж, напевно, додам ще трішки зелені. У мене є така гарна петрушечка. Так, дрібненько нарізаю. Трішки додам салат, а то лишу, щоб зверху прикрасити. Так, все добре перемішую. Так, поки що я відставляю. І тут у мене приблизно 100-150 грам сиру. І натираю теж на тертку. На таку тертку середню. Беру ложечку салату, ложу в сир і ось так присипаю, трішечки притискую, і виходить вам кулька. Ось так це красиво виглядає. Люкс. Зараз я покручу всі і вам все гарненько покажу. Дивіться, ось так можна приготувати не тільки цей салат, можна приготувати так же само такі штучки, кульки поробити, олів'є. Ну, звичайно, буде трішки інший смак, бо буде з сиром, так, будете обвалювати в сирі, але теж хороша ідея. Дивіться, ну красота же ж, правда? Я ще хочу прикрасити трішечки петрушечкою, ось так посипати. Ну, це дуже класна така ідея до святкового столу, правда? Такі кульки зробити.